Віршики про день народження. Я лічу не дні, години. Скоро, скоро іменини. Скоро, скоро на пиріг погукає мама всіх. Ну а поки готування, нетерпіння і чекання, бо приходять іменини раз на рік лиш до людини. День народження. День народження – це свято, що подобається всім. Буде іграшок багато, й догори ногами дім, ласощів зличить не змога, у свічках чекає торт, без гостинчика смачного не залишиться ніхто. Друзі й рідні йдуть вітати, буде гамір, буде сміх. На своє веселе свято я запрошую усіх. І ще один віршик. Сумували мама й тато, не було у них малятка. Сум розтанув наче лід, як з'явився я на світ. Маму й татка я люблю, залюбки їх веселю. День народження віднині найсвітліший день в родині.
Підпишись на наш канал та тисни на дзвіночок. І він задзвонить саме тоді, коли буде потрібно.